Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити ситуацію на українсько-польському кордоні. Так, з'явилася інформація, що поблизу пропускного пункту Медика Шегині протестувальники з польського боку заблокували рух вантажного потягу і з двох контейнерів навіть висипали 4 тонни українського зерна. Організатори протесту підкреслили, що польські фермери просто діяли на емоціях, оскільки начебто зазнають страшенних збитків та повинні захищати свої права. Окрім того, польські протестувальники погрожують влаштувати міжнародний скандал і заблокувати навіть пасажирські перевезення між Україною та Польщею. Від себе додам, що в Польщі взагалі-то аграрна діяльність вже не перший рік, навіть на перший десяток рік є дотаційною. А після вступу Польщі до ЄС, до Євросоюзу основні дотації надходили саме від ЄС. І те, що полякам зараз не дають дотації в тому обсязі, який для них бажаний, це не проблема України. А тим часом наша держава прагне знайти вихід із ситуації. Володимир Зеленський звернувся до Польщі та Європейської комісії у зв'язку з блокуванням польськими фермерами пунктів пропуску на спільному кордоні. Він заявив, що дав доручення уряду найближчим часом, а саме до 24 лютого, бути на кордоні між Україною та Польщею. Зеленський уточнив, що там буде присутній увесь склад українського уряду, включно з прем'єром і міністром оборони. Він закликає польського президента Анджея Дуду вчинити аналогічні кроки. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити, додав Зеленський, висловивши готовність особисто прибути на зустріч з українським урядом. До речі, наприкінці Зеленський звернувся польською мовою до протестувальників, напевно.
Dość Moskwy na naszych ziemiach, dość nieporozumień. Nie możemy się wzajemnie upokarzać. Nie możemy upokarzać ani ukraińskich, ani polskich rolników. Potrzebujemy jedności. Potrzebujemy rozwiązań między nami, Ukrainą a Polską i na poziomie całej Europy.
В свою чергу польський президент Анджей Дуда, коментуючи блокування польськими фермерами кордону з Україною, заявив, що влада Польщі не може обмежити їхнє право на законний протест. Але вибачте, який нахрен законний протест? Блокування транспортних артерій – це тероризм в усьому світі. Зсипання збіжжя з приватних вантажівок та вагонів – це напад на приватну власність в усьому світі. Тощо. Наразі ж так звані аграрії з Польщі продовжують блокувати 6 пунктів пропуску на кордоні з Україною. Але водночас в пунктах пропуску Устилуг, Рава-Руська та Угринів почали пропускати пасажирський транспорт. Певно, після переговорів з польським урядом, але якісь дуже неквапливі ці переговори. А тим часом агенція Bloomberg повідомляє, що Україна планує використовувати додатковий маршрут через річку Дунай для збільшення експорту до довоєнного рівня, оскільки польська блокада сільськогосподарської продукції блокує сухопутній кордон з Європейським Союзом. Ми плануємо контейнерні перевезення через Верхній Дунай, оскільки Румунія більш передбачувана, ніж польський кордон, заявив наш міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Новий маршрут проходитиме від українського порту Ізмаїл до румунської Констанци та дунайських портів Німеччини. Одночасно із цим з'явилися повідомлення про те, що українське дунайське пароплавство для доставки вантажів вже побудувало другу великотонажну баржу SLG з використанням старих ліхтерних суден. Для будівництва баржі тонажністю 2200 тонн використовують 40-метрові ліхтерні баржі, які раніше через економічну недоцільність просто простоювали або використовувались не за призначенням. Загалом на балансі УДП понад 80 ліхтерів, частина з яких здається в оренду в якості так званих проставок між суднами та причалом. Але більшість гниє, втім на них витрачаються кошти на якірний збір, аварійні роботи тощо. Від себе додам, що на сьогодні експорт через Польщу в ЄС є головним транспортним коридором для України. Цим відверто користаються польські фермери, бо хочуть від ЄС додаткових мільярдних дотацій, як я вже зазначав. Але експорт по Дунаю з України розширюється. Крім того, є ще одна добра новина для України та не дуже для Польщі. Румунія за участі Молдови почала будувати новий автобан в Україну. Автомагістраль Унгени Кишинів Одеса об'єднає регіональні економічні та промислові центри трьох країн.
Євроінвестбанк вже погодив проект. Справа, звісно, не швидка і займе кілька років, але головне, святе місце порожнім не бува. Місце головного транзитера для товарів з України зі всіма плюсами, а можливо і мінусами, може цілком зайняти і Румунія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви з цією думкою. Якщо відео було корисним та цікавим, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на наш канал.